Всім привіт! Я Катя, і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Я зразу до суті. Я беру участь в маратоні під назвою «Спекотний маратон». Це буде мій другий маратон е, взагалі, і думаю, зніму я відео на рахунок нього. Покажу вам, що я буду в'язати, що в мене буде виходити і так далі. Перед цим я хочу вам показати, що я ж приймала участь в попередньому маратоні, весняний маратон він називався, в якому я в'язала слоника і в'язала котика. Котика я ще не дов'язала <laughs> до цих пір, але вчора ввечері, я думаю, ось сьогодні якраз початок маратону, і це вчора ввечері, я думаю, ну треба ж, напевно, дов'язати хоча б цього котика. І я вчора, ось дивіться, дов'язувала. Можливо, протягом цього маратону, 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 <laughs> вам покажу результат. Можливо, я навіть увечері сьогодні його... Мені залишається зшити голівку, пришити голівку до тіла. Ой-ой-ой, криво. Ви зрозуміли. Пришити вушка і оформити мордочку. Та й все. Так довго відтягувала, а тут роботи взагалі на кілька годинок. Що я буду в'язати в цьому спекотному маратоні? Взагалі, організатор цього маратону Toys V. І там дуже багато іграшок, я буду в'язати не всі. Тому що, по-перше, через брак часу я дуже буду намагатися ці іграшки взагалі до кінця зв'язати протягом цього маратону, щоб <laughs> отаких нюансів в мене не було. І що ж я буду в'язати? Я буду в'язати єдиноріжку. Авторів цих майстер-класів я буду писати. Єдиноріжку. Якраз сьогодні-завтра мені потрібно її зв'язати. Перший етап, точніше. Я вже перший етап переписала собі. У мене на роботі була вільна хвилинка, я собі вже переписала схемку. Ем, ось, <laughs> так. І це сьогодні-завтра мені потрібно зв'язати і виставити звіт у вигляді сторіс, що я зв'язала. Тоді я отримую другий етап. Думаю, єдиноріжка сама буде не дуже велика, тому я думаю, я буду встигати. Далі я буду в'язати... Ой, хто там по черзі? Здається, далі буде корівка. Корівка Му. Також автора вам напишу. М-м, овечку і бегемотика Фіону. Авторів, знову ж таки, я напишу, якщо я не забуду. Надіюсь, не забуду. Я вже підготувала пряжу. <laughs> Ем, як вам її показати? Га? Ой.
Ну, і тут сірих кілька моточків, то я вже не буду всіх <laughs> показувати. Як добре, що я запаслива. Мені не довелося нічого купувати, оце все в мене було в наявності. Ось тут такі там кольори. Оце якраз кольори на корівку. Мені так подобається та корівка. Ось диві... Е... <laughs> Да, ось таких кольорів буде корівка. Ви що, дивіться, яка милота, як це все ніжно буде виглядати і комбіновано. Так, а ось єдиноріжку. Так, єдиноріжка буде біленька, основний колір, здається, білий. І грива. Грива буде ось така, ось така, і, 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 і. І ось така. Також буде мило, дуже мило. В майстер-класі вона в блакитних відтінках, ця єдиноріжка, в мене буде рожева. Ось, отак. Сьогодні почну працювати над нею. Буду вам показувати, що в мене виходить.
На годиннику вже за одинадцяту. І я дов'язала, я дов'язала перший етап. Покажу вам. Виглядає поки смішно, але так і має бути, я так зрозуміла, тому що дивлюся я звіти інших учасників, точніше учасниць, і всіх отакі, <laughs> отакі заготовочки смішні получилися. Так що все залежить від голівки, від гривки, від оформлення. А так. Так що завтра я сфотографую, прозвітуюся, бо на дворі вже темна ніч, вже, вже немає як фотографувати. Прозвітуюсь, отримаю другий етап і будемо з вами далі в'язати. Тому до нових включень! Всім привіт ще раз! Пройшло кілька днів з моменту попереднього підключення, але зате я маю що вам показати. Я вже завершила єдиноріжку, я м- прозвітувалася, отримала другий етап і зв'язала другий етап. Показую. Ось така милота в мене получилася. В схемі нічого не міняла, абсолютно. Ось так. Тільки вирішила не в'язати одяг, бо, типу, по задумці ця єдиноріжка мала би бути, здається, в спідничці м- і, типу, футболочці чи що, ну якось так. Але я вирішила так залишити, мені якось так більше подобається. Ось така милота получилася, очки рожевенькі. Якщо буде видно, не зовсім видно, але вони такі з рожевим, да, з рожевим відтінком. Ось так. Основний колір це Wiesel Baby Smile біленький, а решта це вже YarnArt Dolce і... І навіть ще одна пряжа це Premium Yarns Baby Love. Перший раз таку використовую, і це, здається, ось цей колір. Ніколи таку не використовувала, не пробувала, і це вирішила спробувати, в мене був моточок. Та й ось так. Мені вона дуже подобається, така вже мила получилася. Давайте разом її поміряємо, тому що я ще не міряла. Так, ростом від кінчика рогу до низу двадцять сім сантиметрів. Угу. Ось так.
Я дуже задоволена, от прям дуже. Чесно кажучи, переживала за цю єдиноріжку, тому що не була впевнена, якою вона вийде. Не знаю чому, щось я переживала за неї, але все вдалося, на мій погляд. Ось, це одна готова робота. Далі, в мене був невеличкий переривчик між цією роботою, цією іграшкою і наступною іграшкою, яку я б хотіла в'язати. Тому я в'язала котика, якого я вам показувала, якого я обіцяла закінчити. І в цьому відео вам показати. Я його ще не закінчила, але я покажу проміжний варіант. Ось так. Ой, він не влазиться в кадр. <laughs> Але нічого. Ось такий котик. Порівняно з єдиноріжкою, звісно, він здоровецький. Я ще не зробила утяжечку. Точніше, утяжечку я зробила мордочки ось тут, як ви бачите, але щось, мені здається, він трішки не закінчений. Я, чесно кажучи, пробувала утяжечку робити і ось тут мордочки, але щось, ну, щось не то. Можливо, я носик занизько м, причепила. Чи що, не знаю, ну щось я ще придумаю. Ще брівки вишию і віки. І зніму плівочку, ось дивіться, як світяться очки блакитним. Ось такий котик в мене получається. А давайте ми поміряємо. Мені аж цікаво, якого він росту в мене. Так, якщо від кінчиків вушок і до лапок тридцять чотири сантиметри. Ні в року. Напевно, що я щось і придумаю йому на шийку. Чи, здається, я колись бачила схему, типу, як це назвати? Хустинки, типу, але не хустинка. М-м, знаєте, такий шарфик, не шарфик, ось такий трикутничком в'яжеться. Сюди чіпляється, зав'язується ззаді, і воно досить прикрашає іграшку. Напевно, що я так само і зроблю з котиком, тому що, здається, якось пусто. Але я ще придумаю щось. Чи, може, зроблю дівчинку, типу, якийсь бантик на вушко. Ну, щось я придумаю. Ось так. Надіюся, в кінці відео я вам вже його покажу. Я вже дуже рада, що він в мене не стоїть, не лежить, як правильно сказати, а в роботі. Ось так. Далі, наступну іграшку, яку я мала в'язати, це мала бути корівка. І хотіла я її зв'язати. Я отримала перший етап, ну, як і всі учасниці, але я не встигла прозвітуватися. І це мені так було обідно, що така цікава іграшка, така просто неймовірна іграшка, і я її не змогла зв'язати. Тому я була змушена купити майстер-клас. Нічого страшного, але все одно. Ось перший етап в мене зв'язаний. Можу вам показати. Ось дивіться, це нижні лапки, копитця.
Ось такі, дивіться. Це ж правда, треба придумати. Я, я реально, я шокована. До речі, в цьому кутику, о, можу вам трішечки показати, це пряжа на корівку. Ось такі відтіночки. Так, далі знайду, а це хвостик. Хвостик, верхні лапки, верхні лапки, ріжки, ось дивіться, які малесенькі. Досить цікава деталь, що ріжки і що ще, що ще? І, здається, мордочка. Ні-ні-ні, хвостик. І хвостик в'язалися крючком на пів розміра меншим. Я аж здивувалася, чому так, але це така задумка автора, в принципі, мені досить подобається. Ось так ріжки. Дивіться, які вушка, які милі вушка. Це ось так буде. Буду робити все, як в майстер-класі, буде праве вушко з таким чорним п'ятнишком. Плямкою. Ось так, плямою. Ось така милота. І залишається мордочка і вим'я. Вим'я і мордочка. Ось таке. Ось, на днях я хочу роздрукувати схемку і в'язати другий етап. Також буду вам показувати все. Оп. Так, здається, всі детальки. Ну ось, поки все. До наступних підключень. Так, маю вам що показати. Дивіться, яка в мене є корзинка. Я зв'язала ще декілька іграшок і хочу зараз вам показати. Ну як іграшок, як ви бачите, це так, перший етап. Ось, дивіться, це бегемотик. Має бути бегемотик Фіона. Угу, так. Тільце є. Дивіться, яке миле. Яке симпатичне. Ой, який хвостик, ви тільки погляньте. Ось так. А ось це мордочка бегемотика. Бегемотихи виходить. Да. В другому етапі буде в'язатися голівка і все зшиватися. Ось так. Це в планах закінчити. <laughs> Так, зараз, зараз, де тут та ниточка, де тут кінчик ниточки. О, ось так і ось так. Це в стороночку відкладу. Далі тут ще є детальки корівки, яку я вам вже показувала, а також детальки ще одної іграшки. Так.
Ой, ще би самі розібратися, що тут. Так, ручки. М-м, ріжки не сюди. Це що? Це хвіст? Це, напевно, хвіст. Ну, ага, вот. Ще є вушко одне. Вушко друге. Два вушка. І бантик. Ну, чесно кажучи, бантик якось мені не дуже подобається. Якось я, напевно, його неправильно зв'язала. Тому що він якийсь кривенький трішки. Ніби якщо тако розправити, ніби і більш-менш, але, ну, ну, якось, о, ну, ніби більш-менш рівно. Але все одно, ну, якось я, напевно, його перев'яжу. Коли я буду вже пришивати це все, напевно, що я або по-своєму зв'яжу бантики, бо це якась така інша схема, я по такій схемі ще не в'язала. Або просто буду намагатись в ній розібратися, і щоб він рівненький вийшов. Бо мені щось це не подобається. Ну, ось так. Так, я не сказала, це овечка. Це буде овечка. Ой, а як її звали? Мія? Ні, не Мія. М. Овечка. Якщо я згадаю, я підпишу. Ой. Це я вже відзвітувалася, навіть отримала другий етап. Навіть досить така цікава ситуація получилася. Я дов'язувала цей перший етап пізно ввечері, це було вже за десяту годину вечора. А відповідно, перший етап можна було прозвітувати до дванадцятої. До, навіть точніше, до двадцять третьої п'ятдесят дев'яти хвилин. <laughs> Якось так. І я вже сфотографувала. Звісно, фотографія така собі вийшла, тому що все-таки штучне освітлення, але думаю, нічого, нехай, нехай буде так. Потрібно <laughs> отримати другий етап. І я вже хочу викладати в сторіс, в Інстаграм, а Інстаграм просто не пропускає це фото. Я не розумію, чому. Навіть справа, напевно, не в фото, просто Інстаграм не хотів викладати сторіс мою. Я вже навіть кілька разів спробувала викласти одну й ту саму фотографію. Думаю, нічого страшного, навіть якщо воно піде, все зараз зараз, нехай буде там кілька однакових сторіс, я потім видалю, але все одно мені треба прозвітуватися. І ніяк. Вже пройшло тридцять хвилин, година, півтори години пройшло і ніяк. Я все чекаю і чекаю, воно ніяк, воно не виставляє. Я вже навіть написала автору цього е, майстер-класу, кажу, ось дивіться, ем, я зв'язала, але Інстаграм чомусь не хоче виставляти сторіс. Я запитала, чи буде зараховано, якщо все-таки цей Інстаграм виставить, ну, вже після даного часу, вже, вже після дванадцятої. Але автор дуже добра людина, і вона мені скинула все одно продовження майстер-класу, скинула другий етап і каже, в'яжіть з задоволенням. От, я, я подякувала від щирого серця, тому що, ну, мені здається, не всі би так зробили.
Але все-таки Інстаграм все одно роздуплився в кінці <laughs> в кінців і виставив, да, дві чи навіть три сторіс попідряд однакових, але нічого, <laughs> це таке, я удалила, та й все. Я все одно маю другий етап. Так, і значить, що в мене готово? В мене готова одна іграшка. А скільки я всього мала в'язати? Зараз, чекайте, я подивлюсь. Мало в мене бути один, два, три, чотири. чотири? Да, правильно, все правильно. У мене зараз на даний момент готова одна іграшка з чотирьох. Такий собі результат, скажу чесно. Але нічого. У мене ще є кілька днів, щоб закінчити ці всі етапи, ці всі іграшки, і обов'язково я вам покажу. Я взагалі участі в розіграші не беру, в розіграші призів, тому що, по-перше, я не всі іграшки в'язала, по-друге, я не встигаю з термінами. Всі учасники вже помаленьку звітують, що в них вже є шість чи вісім, вісім готових іграшок, а я тут ще з недов'язами граюся. Ну, але таке, нічого страшного. Зате я виконала замовлення. У мене було замовлення на велику іграшку. Я вам в якомусь наступному відео обов'язково її покажу, тому що я також знімала кусочечки. Ну що ж, я йду в'язати. Ось це все. Як тільки в мене хоча б щось буде готово, я вам обов'язково покажу, підключуся і все розкажу. Всім ще раз привіт! Підключаюся до вас з двома готовими роботами. Показую по порядочку. Перша готова робота – це корівка Му по майстер-класу Валентини Семенюк. Погляньте, яка красота получилась! Майстер-клас просто неймовірний. Я в захваті від нього. Все зрозуміло, все чітко, все лаконічно. І дивіться, яка милота получається. Майстер-клас, скажу ще раз, просто чудовий. Ростом корівка получилася двадцять вісім сантиметрів. І на другий етап цієї іграшки в мене пішло п'ять годин. Без перерв, без нічого. Ось така. Я дуже нею задоволена. Залишається її відфотографувати. І буду виставляти на своїй сторіночці. Так, поставлю її тут. І друга робота. Як я вам і обіцяла, я мала в'язати котика з попереднього марафону. І ось я його закінчила.
Ось така киця в мене получилася. Чесно кажучи, я не повністю м, зробила все, що було написано в майстер-класі. В майстер-класі ще на лапках були вишиті такі подушечки, і нижні лапки були оформлені. Ну, щось я їх не зробила. Чесно кажучи, мені і так подобається. І додала ось такий бактус. А бактус я в'язала по майстер-класу Пуфі Фані, здається. В Ютубі знайшла. Тому що мені щось не вистачало тут на пузику, на грудці. Ось так. Ближче вам покажу очки. Нарешті <laughs> я її дов'язала. Ростом вона вийшла, зараз скажу, тридцять три сантиметри. Без врахування вушок. Тобто до макушки, маківки. Ось такі просування в мене. Залишається в мене зв'язати ще дві іграшки. І я закінчу з марафоном. Все, я закінчила. Я нарешті дов'язала всі іграшки з маратону. Показую. М-м, так, як вам показати? Показати прям всі-всі-всі? Ні, вам, напевно, буде скучно. Хоча ні, покажу. Так, перша іграшка. Це була єдиноріжка Мія. Да. Я вже трішки заплутуюся в їхніх іменах, їх так багато. Так, єдиноріжечка. Ось така красотулька. Так, я навіть е, записувала ріст їхній. Я виділила спеціальний блокнотик, де я буду записувати готові роботи і взагалі, типу, сценарії до відео, все таке. Так, єдиноріжка. Угу. двадцять сім сантиметрів. Да. Така лапулечка. Так, є одна іграшка. Другу іграшку, яку я вам показувала, це була корівка Му. Ай, не хочу фокусуватись на ній. Ось так. Також мені вона дуже подобається. Ну, неймовірно мила іграшка получилась. Ростом тридцять... А, ні, двадцять вісім сантиметрів. Також невеличка.
Далі. Далі, яка іграшка в мене зв'язалась? Далі це була овечка. Я вам її ще не показувала. Ось. Та що ж таке? Овечка, ось така вона получилася в мене. Я не пам'ятаю, як її звати. А може... Я не пам'ятаю. А я, напевно, напишу, якщо в неї є ім'я. Ну, то має бути, по ідеї. Але ось таку іграшка у мене получилася. Ці кучерики, ну, настільки багато часу займають, то кошмар. Я раніше в'язала на замовлення лева. Також треба було робити ось такі гривку, таку, в даному випадку. Да, так багато часу займає, що то ужас. <laughs> Але, ну, це того варте. Ось так. Війки я причепила їй. Вона в мене красуня. Ось так. А дивіться, яка спідничка. Вона подвійна. М-м. Так, я її ще не міряла. Поміряю зараз. Так, сантиметрова стрічка присутня. Ріст тридцять шість сантиметрів. Угу, да. Така вона досить об'ємненька. Також така же класна іграшка. Так, є. І, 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 і. І що? І остання іграшка. Я вам розказувала, що я в'язала тільки чотири іграшки. Не всі. Я б чисто фізично би не встигла всі зв'язати. <laughs> А ця вже така смішна получилася. Бегемотиха Фіона. Ось так. Подивіться, які лапки. Це все вив'язувалось по ходу в'язання. Ось така вона получилась. Також вимірюю її, тому що ще не міряла. Вона ростом тридцять, тридцять сантиметрів.
Все. Я ці дві іграшки ще не записувала в свій чудо-блокнот. Треба записати, <laughs> поки я пам'ятаю це все. Ось така красотулечка. І що ж, ну підбиваємо підсумки. Два, три, чотири. Що ж воно так засвічує? Чотири. І м- я ж вам обіцяла. І котик. Також рахую сюди. Ось таке відео в мене вийшло. Досить плідна робота. п'ять іграшок на наявність. Це, це вау! Ще які класні іграшки. Тому я дуже рада, що я взяла участь в цьому маратоні. Дуже дякую організатору цього маратону за таку можливість безкоштовно ще й пов'язати такі неймовірні іграшки, таких неймовірних авторів. Це пророблена колосальна робота над створенням майстер-класів. Тому я дуже вдячна за це. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що ви залишилися зі мною до цих пір. <laughs> Я не знаю, яке по тривалості вийшло це відео, але напевно, що досить немаленьке. Тому дуже вам дякую за перегляди, дякую, що ви підписуєтеся на мене, ставите вподобайки. Я це дуже ціную, це неймовірна підтримка, мені дуже приємно. Тому бажаю вам всього самого найкращого, мирного неба та й до нових зустрічей!